В Америку, що вона жила в Америці, вона була українкою. Тому це велика честь грати таку роль, це велика честь співати такі пісні. І загалом я безмежно щаслива, що зможу втілити цей образ на сцені.
А як тривала робота над п'єсою?
О, це була довготривала робота, причому 24 на 7. Я вночі слухала в навушниках, засинала з піснями для того, щоб спіймати цей акцент. Мені важливо, щоб глядач відчув, що ніби він на концертах Квітки Цісик. Вона мріяла здійснити цей концерт, але в неї ця мрія не здійснилася. І я хочу, щоб глядач відчув цей концерт, що він ніби на концерті Квітки Цісик, а щоб Квітка Цісик подивилася на нас з неба і побачила себе ніби зі сторони, що вона все ж таки здійснила свою мрію і дала той омріяний концерт українцям.
А розкажіть ще, будь ласка, про роботу в театрі. Ось цьогоріч ювілей вашого театру. Які ще ролі ви граєте, які були ваші найулюбленіші?
Ну, я в театрі вже майже 10-й рік. Я відіграла більше 30 різнопланових ролей. Я коли прийшла в театр, я грала негативні ролі, тобто відьом грала, якихось кішок таких відьомських, мар, чар, ворожок. А потім, коли пройшло 4 роки, я почала грати позитивні ролі: Снігурочок, Христиночок, принцес Рись. І найтака серйозніша для мене роль — це Мотря з Мазепа Love Story. У нас є Мотря зі 100 тисяч Карпенка Карого і Мотря Love Story — це моя така, ну, це моя була перемога така акторська. А це про Квітку Цісик, це моновистава, тобто це абсолютно, абсолютно все навантаження на тебе на одного на сцені, і це надзвичайно складно. Тим паче перейти, то ти говориш, ти тут скачеш, то танцюєш, а потім ти співаєш. Це насправді надзвичайно складно і дуже хочеться передати глядачеві до кожного нюансу. Я сама ідеалістка по життю. <laughs> Я хочу, щоб на сцені все було ідеально. Тому робота кропітка і вдень, і вночі. Їду в транспорті на роботу, слухаю Квітку Цісик. Я слухала інтерв'ю, дуже мало інформації про неї, як про особистість загалом. Тому я доклала багато зусиль, я перерила всю можливу інформацію і з того, що я мала, слухала для того, щоб зрозуміти, відчути. Але був момент у мене декілька днів назад, коли я відчула серцем, що от воно, оцей момент, от вона, оця ниточка. Тому